Ну а далі переходимо до столичних тем. І у Києві завершується підготовка до початку опалювального сезону в школах та дитячих садках. Готові пустити тепло по батареях дев'яносто три відсотки навчальних закладів. Також визначений рекомендований рівень температури повітря у класах, і це незвичні двадцять три — двадцять чотири градуси, а дозволений мінімум вісімнадцять. Та чиновники переконують, навіть за найгіршого сценарію дітей тримати у холодних приміщеннях точно ніхто не змушуватиме, але й переривати навчання, йти на багатотижневі вимушені канікули не доведеться.
Яскравий фасад, сучасне утеплення по всьому периметру та новий дах. Коли дивишся на цю школу на столичній Троєщині, не віриш, що ця будівля функціонує з дев'яностих років минулого століття. Та справжній скарб під землею у підвалі. Теплопункт облаштований за останнім словом техніки.
Тут є автоматизована, дивіться, автоматизований блок управління. Це, як знаєте, в приватних будинках. Є можливість контролю рівня температури у учбовому закладі протягом не тільки е, конкретного дня, а всього тижня. Тобто можна виставити певні параметри, починаючи з понеділка і до наступного понеділка, е, навіть з дотриманням рівня температури у відповідну годину дня. Більше того, наприклад, в дні, коли діти не навчаються, в суботу-неділю, взагалі йде мінімізація використання тепла завдяки цій, цій системі.
Продумана система енергоефективності і у класах, трикамерні пластикові вікна та енергозберігаюча система вентиляції. Все для комфортного навчання.
Є кабінети більш тепліші, тому що туди заглядає частіше сонце, а є де, які знаходяться в затінку. І тому кожен вчитель по комфорту учнів може самостійно відрегулювати температуру повітря в класному приміщенні, поставивши регулятор батареї на одиничку, двійку або четвірку по комфорту учнів в класі.
Та таких термомодернізованих шкіл та садків у Києві не більше третини. А ще влада наполегливо рекомендує тримати в навчальних класах незвичні для нас двадцять три — двадцять чотири градуси Цельсія, а мінімально допустимі вісімнадцять — двадцять. Та й це не межа. Температура в спортивних залах в опалювальний сезон очікується на рівні п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів Цельсія. А це ще на кілька градусів нижче, ніж у класах. Але тут діти не сидять на місці, а активно рухаються, тож прохолоди точно не відчують.